Усім вітання недільне, ранкове, неділя, вихідний, святковий день, але хочу сказати, по погоді не надто приємний, тому що дощить і ще зночі дощить, дуже вітряно і прохолодно. Першим ділом, що зробила, уже розпалила хату. <laughs> Ще навіть нічого не порала, от, а в хаті мусила пропалювати, тому що вітер і прямо, ну, видуває все тепло. Ще така одна неприємність, я зараз покажу, яка дорога, і ви уявіть, як ходити. Слава Богу, що ще на подвір'ї воно трішки не так, от, а ось просто виходиш за хвіртку от на дорогу, і ну, це щось страшне. Ось подивіться, яка дорога, я йду і, можна сказати, не переступаю ногами, а просто так їду помаленьку. І то дуже помаленьку, щоб не впасти, тому що стоїть вода і суцільний лід. Оце все це суцільний лід. Новина у мене є сьогодні для всіх любителів цесарок. Он я вийшла, ще хліви закриті, але уже цілий ранок тут село вітають мої цесарки, <laughs> тому що морозів немає і вони ночували на горісі на вулиці. Ну, знову ж таки, на їхньому улюбленому місці. Каже мене Юра, я хотів тобі сказати, щоб ти вийшла, побачила, де вони вмостилися, але ну, вже було темно. Ну і рано їх, знаєте, рано теж їх там <laughs> не заловиш, тому що вони світає, розвиднилось на вулиці, і вони собі позлітали. І оце вже вийшла і чую, що вони тут лементують і лементують цілий ранок. Он, якої потягується наш охоронець, вийшов з гаража, почув, що двері скрипнули з хати, <laughs> і він аж тільки тоді вийшов з гаража. Що? Ну що, охоронець, що? Наохороняв? Виспався? <laughs> Зайшла курам по зерно, що поки ще випустити, а тут ось така знахідка. Чудо, ти чиє? Не втічеш? Втікає. Дивіться, який котик. Не знаю, чи котик, чи кицька. Кць-кць-кць-кць-кць. Не втікай. Кць-кць-кць-кць. Іди, манюні, йди. Кць-кць-кць-кць-кць-кць. Маленьке. Кць-кць-кць-кць-кць-кць. Іди сюди, йди. Кць-кць-кць-кць-кць. Іди. Іди. Кць-кць-кць-кць-кць-кць. Кць-кць-кць-кць-кць-кць. Манюнький. Ну, щоб манюнький, то не сказала б, що манюнький. Гарненький такий, славненький. А чи є ти, а? На бездомне не похожий. Ти геть на бездомно не похожий. Ти гарненький котик такий. А ну, а котик чи кицечка? Котик чи кицечка?
А що ти знайшла собі де ховатися? Миші ловиш? Ночувала тут, а тут було закрито. Дивіться, яке гарнюще. Трьохмасне. Подивіться, яке. І біле, і риженьке, і сивеньке. Гарнюще яке, га? Ну, хай сидить тут поки, що я їй зроблю. Отримала від Юри інструкції стосовно поранки. Сказав мені так: понасипаєш зерна, тоді відкриваєш, повипускаєш. То перших уже випустила, хай наїдаються. Голуби ще не спішать вилітати. І зараз десь повинні почути ті старіші цесарки, що це вже бігають. Десь вони повинні зараз почути і повинні бігти, порозгонити всіх. Понасипала воно вже голубам, фазанам. І тільки тепер буду відкривати хлів, щоб виходили кури і качки. Вчора з Юрою слухали гарну пісню про голубів, якось так випадково натрапили. Ну, така пісня, знаєте, <laughs> до сліз, зворушлива, все. І в мене Юра згадав, ну, просто каже, ти раніше, каже, взагалі про голубів думала, що от будуть? Не думала взагалі. А зараз, якщо чесно, то навіть ось не уявляємо, щоб це тако були ми, а голубів у нас не було. Не знаю, <laughs> звідки він таку, знаєте, історію знає. Каже, от дівчата, які вирішують виходити заміж за чоловіка, який голуби утримує, треба, каже, добре подумати, чи будуть жити, чи не будуть. Тому що одна зійшлася, та й потім каже, так, вибирай, ані голуби, ані я. То чоловік каже, аби тільки встигла тапочки забрати, голуби були і будуть. Та він вже з мене сміється, ти не хочеш тікати, каже, аби встигла тапочки забрати, а голуби будуть. А куди я буду тікати? Куди я буду тікати? Я сама хочу, щоб вони були. <laughs> Дивіться, яке диво. Ну хіба не краса? Так, одним словом, на вулиці усе понагодовувала, лишилося все, що в хліві. Стосовно того, що в хліві, він теж мені сказав, підеш до гаража, там візьмеш каші, понапуваєш і подаєш. Дещо в гаражі заразом і покажу. Ну ось так, поприбігали старі, я ж казала, порозгонять всіх. Подивіться тільки, скільки біля них пір'я. Стільки пір'я <laughs> лежиться, вони поприганялися, того щіп, того скуб, розігнали і все. І їдять. Ми маємо намір уже усіх за зиму з'єднати разом з тим молоднячком, і щоб вони вже звикли ходити разом. Закрити, тобто.
Так, ну ось ми з вами у гаражі. Хто не вірить, показую, що це гараж. Все по кругу, і навіть ось стоїть трактор ремонтується. Але що тут покажу у гаражі, це те, що, пам'ятаєте, у нас грубка ось ця стояла на вулиці, і ми варили баняк свиням. Тепер вона стоїть у гаражі. Поварив її Юра, тут поукріплявся, тому що ось тут все було вже попрогорано. От, звідси з гаража. Воно так у нас було і минулого року, і ще раніше. Он, звідси з гаража ось так вивів через верх трубу цей комин. І все. І тут він собі палить, і тут він варить так само баняк свиням. І заразом і у гаражі, коли морозно, то звідси дух іде, йому тут тепленько. Ось, поприношу, вже наскидав якогось паперу розпалювати. Принесу сьогодні йому дров, щоб він туди не йшов, бо слизько. От, і буде знову варитися баняк. А тут, що мені ось оце наказав розділити на ранок. Біляш, я знаю, що ти теж таку кашу любиш, <laughs> але потрібно зараз дати бичкові і свиням. <laughs> Да. А котик цей уже ось у гаражі ходить. Не знаю, чи прибився, чи що. Ну, ось він, ось він, знайдениш. Знайда. Накладаю кашу свиням, а він прийшов та їсть. Чи вона? Так і не знаю він чи вона. Але красивуще, але красивуще. Кц-кц-кц. Що? Кц-кц-кц. Красунчик. Ну от, попорала, ранок пройшов, одним словом. Все нагодовано, все їсть, все щасливе. Всім добре. Дещо зараз покажу. А ну, зацініть, як вам моя сіренька шапочка. Сам пан склепа. <laughs> Два вечори і ось таку вив'язала шапенцію. Кому цікаво, як в'язала, то я скинула відео на інший канал. В'язання крючком як хобі. Оставлю силочку. Па-па.